Друзі, адвокат Сергій Гула, бачу, бачу відповідні повідомлення, а також читаю ваші коментарі і лайки. Отримую щодо тих, відповідно, питань, які я піднімаю, і, відповідно, щодо останніх заяв, щодо негайної, загальної мобілізації, тобто все охоплюючої. Ті коментарі, ті звернення, які зараз є від найрізноманітніших політиків, а також діячів найрізноманітніших, дійсно багатьох, ну я так скажу, стривожило, тому мене попросили, відповідно, зняти нове відео щодо роз'яснення цього питання, бо ви бачили, що, напевно, останній рік я цим активно займаюся. Чому я цим займаюся? Одне з головних питань, тому що бачу, наскільки багато порушень, раз. І друге, наскільки багато своїх прав багато людей не знає, і як їх захищати. Тому, відповідно, записую поетапно відео за відео, щоб в кожному аспекті, в кожній сфері тої чи іншої діяльності давати знання, як все ж таки захистити себе. І так, звичайно, даю емейл під цим відео для того, що якщо будуть відповідні питання, серйозні питання щодо мобілізації, перетину кордону, повісткам і тому подібне, військово-лікарської комісії та й інші питання, які потребують своєї консультації в адвоката, щоб, відповідно, надати своє роз'яснення. Тому, якщо потрібно, емейл під цим відео, пишіть, буду особисто, відповідно, вам відповідати. Отож, друзі, дійсно, я пропрацював це питання, подивився, є найрізноманітніші зараз заклики. Навіть один з таких, я бачив закликів навіть від колишнього генерального прокурора щодо того, що Україні потрібна нагальна загальна мобілізація, та й не тільки, є й інші діячі, які про це закликають. І оскільки є стурбованість щодо цього питання, я вирішив <laughs> роз'яснити офіційну позицію, яка на сьогодні є, ту позицію, яка відповідно є, наскільки треба це очікувати, і що дійсно кажуть, що під цей процес відмінять, відмінять відповідні права на звільнення від мобілізації. Тобто загальна і повна мобілізація означає, що вже жодних можливостей бути звільненим від мобілізації не буде. Тож, давайте поетапно роз'ясню. Такі заклики є. І треба сказати, що час від часу Генеральний штаб розглядає таку можливість, але лише як гіпотетичну. Звичайно, багато хто каже, от під контрнаступ, а також відповідні загрози з орків, Оркостану. Відповідно, потрібно все ж таки збільшити кількість Збройних сил України, а для цього, відповідно, перейти на загальну мобілізацію. Як адвокат хочу зазначити, продивився ряд відповідних документів, що стосуються законопроектної діяльності. Тобто, розумієте, це ж не просто там навіть президент, якщо захоче, не може оголосити, все ж таки це треба провести через Верховну Раду. Це серйозне питання, яке просто так не вирішується. Захотів і на завтра вирішив. Ні. Треба розуміти, що має бути затверджений відповідний указ відповідним рішенням Верховної Ради щодо відповідної повної всеохоплюючої мобілізації. І, відповідно, воєнний стан у нас вже оголошений, і тоді лише можна говорити про впровадження такого стану. На сьогодні указу президента, я не знаю, чи вони там будуть його протягувати через Верховну Раду, чи не будуть, такого указу на сьогодні не просто нема, але і не передбачається, незважаючи на відповідні серйозні заклики. Більше того, я хочу вам сказати, що Генеральний штаб, а також інші силові очільники зазначають про те, що все ж таки укомплектованість є достатньо висока. Так, мобілізація своїм чередом іде, своєю чергою йде, і будуть надалі мобілізовувати, готуючись відповідно до подальших силових відповідно дій і в квітні, і в травні, і в червні, дасть Бог, е- до липня вже все звільнимо або до серпня, хотілося б, звичайно, пошвидше. Але на сьогодні така ситуація на фронті, яка на сьогодні є, не передбачає оголошення повної всеохоплюючої мобілізації. Хтось скаже, а що буде, якщо ситуація кардинально зміниться? Давайте гіпотетично і про це поговоримо, і потім наступним питанням щодо законодавчих змін про скасування відповідних пільг. Якщо ми говоримо, друзі, якщо ми говоримо про а, величезний масштабний наступ, який ще колись прогнозували там десь на е, січень, лютий, березні місяці, що от е, Оркостан піде в величезний наступ, величезний наступ на Україну, то цей величезний наступ, по суті, перетворився в пшик. Вони пробували, вони старалися, звичайно, дуже серйозні дії застосовувати, але особливо, знаєте, величезні побоїща російських недовійськ під Вугледаром і в Бахмуті чітко показала про їх, по суті, обмежену здатність повномасштабно наступати. В чому проблема? Проблема в тій ж самій техніці і в боєприпасах, <laughs> і проблема в персональному складі. Е, тих військ, які вони мають, не готові до виконання серйозних завдань. Тому на сьогодні вважати, що якось кардинально має змінитися ситуація на фронті через наступ Оркостану, немає підстав на сьогодні. Тут більше треба очікувати набагато потужної і серйозної дії з боку Збройних сил України щодо звільнення наших територій і пробиття відповідного коридору до Криму. До Криму. Тому сподіваємося, що це буде е, от в найближчі, найближчі, ну не скажу дні, а може дасть Бог тижні, а може місяці. Дай Боже, щоб це було якомога, якомога швидше. Тепер по законодавчому аспекту. Чи передбачається, чи є відповідні якісь законодавчі ініціативи, де відповідно багатодітним батькам, особи, які за своїми релігійними переконаннями, зараз є достатньо багато людей, які не можуть тримати відповідну руку зброї, і мене просили відповідні заяви щодо е- немобілізації. На емейл теж можна писати по звільненню відповідно за статтею тридцять п'ять Конституції. Пишіть, якщо необхідно. Я відповідно надсилав і давав можливість апелювати щодо цього питання і звільнитися від мобілізації по релігійним переконанням. Є таких достатньо багато людей, які відповідно над цим працюють. Коли ми говоримо про особи з інвалідністю, коли є в дружини інвалідність, батьків інвалідність, діти з інвалідністю, студентів і тому подібне. До речі, хтось сказав, що саме студенти є чи не перші на черзі, якщо буде скасовуватись відповідні пільги щодо мобілізації, а також батьків, яких троє дітей. Хочу вам сказати, також я безпосередньо перевірив відповідні ініціативи, законодавчі ініціативи, і хочу вам сказати, що на сьогодні немає жодних відповідно законів, законопроектів точніше, які би передбачали на сьогодні скасування відповідних питань щодо безпосередньо звільнення від мобілізації. Більше того, я вам хочу сказати, можливо, навіть процес зараз більше рухається в сторону, щоб дозволити е, чоловікам, дозволити чоловікам е, бути звільнений, не просто бути звільненим від мобілізації, але і перетинати кордон. Тобто збільшувати ось такі категорії чоловіків. До речі, якщо потрібна така консультація щодо відповідних можливостей перетину кордону, також пишіть мені на емейл, бо я бачу, що також тут є запит. Тому я хочу вам сказати, друзі, що на сьогодні, слава Богу, коли ми вивчаємо сьогоднішню ситуацію, немає серйозних підстав вважати на те, що буде якась серйозна, загальна, нагальна, всеохоплююча мобілізація. Ніщо, слава Богу, про це не показує. Але в будь-якому разі я буду відстежувати подальші інформаційні потоки, бо бачу, що в цьому питанні були ряд, знаєте, таких серйозних заяв. І роз'яснювати, що відбувається на сьогоднішній день і які є законодавчі ініціативи чи законодавчі зміни. А ваші питання, коментарі пишіть під цим відео. Адвокат Сергій Гула.